Урожай соковитої малини – мрія будь-якого садівника, однак не кожен знає про те, як правильно доглядати за кущами. Щоб їм не нашкодити, зазвичай помилки в догляді роблять восени, як же їх уникнути і не погубити свій урожай, розповімо в нашій відео. Глибока обрізка восени. Неправильна обрізка малини призводить до проблем, які тягнуть за собою зниження кількості і якості врожаю. Якщо обрізати чагарники пізньої осені, то пагони не встигають підготуватися до зими, в тому числі це гальмує розвиток кущів. Важливо пам'ятати, що найвдаліші терміни обрізки за 2-3 тижні до настання перших заморозків. Важливо видаляти правильні гілки, якщо вирізати тільки зовнішні, то сформується загущення в центрі куща. Це призведе до хвороб посівів. Також запам'ятайте, що під час обрізки не можна пошкоджувати нирки, інакше через якийсь час може загинути весь кущ. Пригинання пагонів до землі. Раніше вважалося, що кущі можна пригинати до землі. Однак досвідчені садівники йдуть від такого методу підготовки рослин до зими. Пригинання може бути небезпечним, малина легко переживе зиму, сховається під снігом. А ось на початку весни, коли сніг почне сходити, на поверхні виявиться найпродуктивніша частина чагарнику. Так кущ може повністю відмерти, замінити пригинання можна так: зв'яжіть пагони мотузкою між собою по 4-5 в одну зв'язку і розтягніть їх по обидві сторони від куща. Можна також притягнути їх до шпалер. У похилому положенні малина відмінно переживе зиму, головне, не забудьте навесні розв'язати пагони. Раннє укриття, якщо вкрити малину занадто рано, то пагони можуть почати подпревати, під загрозою опиняться і коріння, і кора, і нирки. Шкідники почнуть розмножуватися в придатних для цього умовах, що може позбавити вас сезонного врожаю. Накривайте ягоди, коли настануть стійкі мінусові температури вночі, а вдень – близько 8-1-0 градусів. Якщо сніг не випав, то не накривайте кущі, поки не промерзне ґрунт. Дивіться за прогнозом погоди і не орієнтуйтеся на календар. В цьому випадку зайва турбота про пагонах може їм нашкодити, коли настане час. Укрийте кущі агротканиною або повстю. При дотриманні простих рекомендацій восени, по весні ви отримаєте здорові чагарники з ягодами. Чи не обрізайте кущі занадто пізно, не пригинайте їх до землі на зиму, а також не накривайте занадто рано, щоб уникнути дебати, тоді ягоди дозріють здоровими, а кількість і якість врожаю вас приємно здивує.